Слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі. Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте. Почувши ж це, учні впали лицем до землі і злякались вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: Устаньте і не бійтеся. Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ходіть до мене, не втікайте. Скажіть мені, яке сьогодні свято?
Яблука.
Святити яблука. Добре, ще яке свято?
Пасха.
А ще?
Преображення.
Молодець. Насправді сьогодні свято, все ви правильно сказали, але правильніша його назва буде Преображення Господнє. Тобто сьогодні Господь що зробив?
Переобразився.
А що то означає? Як ви це розумієте? І де є ікона, яка про це нагадує? Ану, давайте. Готуємося помаленьку вже до школи, включаємо мозок, рухаємо тим, заставляємо рухатися ту сіру речовину. Бо вже серпень тако пролетить, як один день. Де? Коли приходимо до церкви, де нам є те переображення Господнє? Що таке переображення Господнє? Не знаєте? Дивіться, іконостас маємо, так? Що там на ньому є? Шукайте, де там є переображення. Яка ікона? Є вона там чи нема? Де?
Біля Вознесіння Святого Духа.
Зіслання Святого Духа, молодець. Між іконою зіслання Святого Духа і яка остання?
Хто впізнає останню ікону?
Успіння Діви Марії.
Молодець. Успіння Пресвятої Богородиці. Між ними є свято і зображене переображення Господнє, так? Вже знаєте, де є? Вже побачили всі? А коли Успіння святкуємо?
15-го.
15-го, на наступний тиждень в четвер. Так? І то закінчиться літургічний рік. Бачите, вже доходимо до кінця. І потім знову з 1 вересня почнеться спочатку. Бо літургічний рік 1 вересня починається. Але ми сьогодні роздумуємо про свято Преображення. Що ж це таке? Переобразитися. Що це означає? Що воно дало те, що Ісус переобразився? Воно щось допомогло учням чи ні? А в чому допомогло? Не знаєте? Допомогло? А як? Учні, коли побачили Ісуса в цій славі преображення, що вони сказали? Добре. Ну, хто продовжить? Євангелію слухали чи ні? Добре нам тут бути. Добре нам тут бути, учні сказали. І що сказали? Давайте збудуємо 3 намети. Тобто вони захотіли в цьому місці, де їм об'явився Бог, залишитися на постійно. Так? Є якесь місце, де вам добре бути? Де вам найкраще? Де ви себе дуже добре почуваєте?
Вдома.
Вдома, ще де?
В церкві.
Так, в церкві. Ще хто де чується добре?
Вдома.
Вдома, так. Ще хто де?
В школі.
Добре. Ще кому де добре чути? Де ти де добре чуєшся? Так безпечно, щасливо, радісно.
Вдома.
Вдома, а ти?
Вдома. В ліжку.
В ліжку. Так.
З Богом. На підлозі.
На підлозі, що, рівняєш хребет? А що вже так аж на підлозі?
Після тренування приходжу змучений.
Ага, найкраще після тренування то на підлозі.
На дивані.
На дивані, в
В селі.
селі. Отже, бачите, кожен з нас має якесь таке місце, де йому добре бути, правда? Але насправді найкраще кожному з нас де є? Біля Бога. Біля Бога.
Там, де ми відчуваємо мир і спокій, там є Бог з нами. І це може бути як в церкві, це може бути також в нас вдома, це може бути також в школі. Це залежить від кожного з нас, з яким ми духом зустрілися, кого ми побачили. Бо учні побачили справжнього Бога, побачили Його в всій славі. А як ви думаєте, чому Ісус їм це показав? Для чого Він їм показав цю свою славу і такий спокій, мир і то таке місце, такий стан душі, що вони аж хотіли залишитись? Для чого?
Щоб бути завжди з Богом.
Щоб бути з Богом, добре, ще. Маленька підказка, я вам прочитаю кінець. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне з мертвих. Розумієте, чому Він це зробив? Тому що що Ісуса чекало ще? Розп'яття, правильно.
Мертвих.
І воскресіння з мертвих. Уявіть собі, ви ходите, ходите за Ісусом, уявіть собі, що ви є учні. Тут ви бачите, як Він зціляє, оздоровляє, а потім в певному моменті зустрічаєтеся з тим, хто зціляв, оздоровляв, проповідував, якого б'ють, якого розпинають, який помирає. Можна розчаруватися в тому? Можна зневіритися? Тому Ісус їм об'явив себе як Бога, щоб вони пам'ятали про те, що було, і це їх мало покріпити, зміцнити, дати їм сили пережити оцей момент важкий. Так само і ми. Коли виходимо з свого дому, коли виходимо зі школи, коли виїжджаємо з села, коли встаємо з свого дивану, так? Коли встаємо з свого дивану, у нас починаються якісь випробування, треба щось робити. Важко. Але ми собі потім що згадуємо? Що прийде той момент, що ми зможемо собі лягти знову на підлогу, чи на свій диван, чи зайти до свого дому, так? І нам там буде добре. Тому кожен з нас має усвідомлювати, що Бог дає нам такі приємні моменти для того, щоб ми з вами мали силу пережити важкі моменти в нашому житті. І навіть якщо нам може здаватися, що вже дуже важко і нема сили ні на що, треба заспокоїтися і пригадати собі Його. Пригадати собі те, що Він для кожного з нас віддав своє життя. Але окрім того, що віддав життя, Він потім воскрес. І мало з того, що воскрес, так Він ще й чекає на кожного з нас. Тому, коли ми будемо свідомі того, що Бог є центром нашого життя, що ми, основне наша мета – це є небо, то ми все зможемо тут на землі пережити. А живучи, маємо що робити?
Жити.
Жити. А що це означає жити? Що маємо робити?
Радуватись.
Радіти життю, так, ще. Що ми маємо робити?
Вчитись.
Вчитися, ще. Що робити?
Молитися.
Так, молитися, ще що маємо робити?
Радіти, відпочивати.
Добре, ще. Працювати маємо чи ні? Маємо. Бо це так само завдання кожного з нас – працювати, а не просто собі бути такими дуже лінивими. Тому кожен з нас сьогодні так само буде освячувати ті плоди, правда? То, що ми принесли їх. Ми їх не просто так принесли, але ми їх принесли для того, щоб Богові пожертвувати ті перші плоди. Те, що Бог нам подарував з землі. Ми працювали біля чогось, біля чогось не працювали, але Бог нам це все подарував. І ми, освячуючи ці плоди, ми кажемо Богові дякую за те, що ми маємо що їсти. І бачимо результат своєї праці, так? Таке свого роду також відбувається переображення з нічого або з маленької зернинки виростають плоди. Звідки береться виноград?
Насіння.
З насіння чи з гілки, так? А звідки яблука беруться? З насіння, з дерева. А дерево звідки береться?
Насіння.
З насіння. Тобто спочатку в нас, можна сказати, що нічого немає, тільки земля, правда? А потім ми маємо плоди, які їмо. І ці плоди, які родить земля та, в якій ми живемо, вони для нас є дуже корисні. Бо ми теж з якої землі вийшли? З якої ми землі вийшли? Де наша земля? Десь в Америці, в Африці чи де?
В Україні.
В Україні. Отже, кожен з нас має собі усвідомити, що ми є плодом також нашої землі. Бо ми народилися в Україні, тут є свій клімат, тут є своя вода, тут є своя земля. Все, що ми їмо, походить з землі, правда? Отже, частинка тої землі є в кожному з нас. І все, що нам Бог дарує, це є для нас корисне, бо воно все в гармонії. Тільки деколи, знаєте, треба зупинитися і усвідомити, що це все є дуже великий дар Божий. І коли з цієї землі вийшли ми, виходять плоди, які ми отримуємо, то як ми маємо ставитися до землі цієї?
Добре ставитися.
Ще як? Добре це як?
Доглядати за землею, садити нові всі ці фрукти, овочі, щоб все було добре на землі.
Так, доглядати, садити, працювати, так? Свого роду своєю турботою віддячуватися за своє життя і так само працювати на те, щоб були ті плоди. Бо якщо працювати не будемо, то будемо щось мати в цьому житті? Будемо щось мати чи ні?
Ні.
Будемо працювати над собою? Так чи ні? Отже, сьогоднішнє свято є таким святом нагадування кожному з нас, що Господь нас не залишить. І що так, як Він, до нього були сказані ці слова, «Ти є син мій улюблений», так само і до кожного з нас, Бог кожному з нас каже, «Ти є син мій, моя дочка улюблена». Тому дякуємо Богові за це, що ми є Його дітьми, дякуємо за все, що Він нам дає, і пам'ятаємо, що наша мета – це є що? Наша мета яка?
Жити.
Жити заради Бога і заради Царства Божого. Амінь. Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовимо. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі,